Всім привіт, ви на каналі Альоша Плей. Е, я чуть-чуть повиживав перед серією. Як перед серією? Тут в мене три серії аж було, тільки вони не сохранились.
Раунді між собою
Як три? Дві серії було, а три. І вони не сохранились. Представляєте? О, я тут желізко не знаходив ще. Не замітив.
Люба Глумова. Прошу.
М. Це заставку ще до кінця я не доробив.
Виглядаєте? Одразу видно, що у вас є не тільки якась
Буду міняти свій стиль е, відео.
І я вам в цьому сенсі заздрю, але менше з тим. Я розпочну з Катерини Кухар. Скажіть, е, ті знання етикету, які ви маєте, де ви їх почерпнули?
О!
Це передавалося е, з уст в уста е, поколіннями від бабусі до мами?
А у мене два верстака.
Чи це, може, вам в, ну, в балетній школі сказали, як то робиться?
Ай. О, один в шахту засуну.
Чи ви просто ходили, підглядали, що люди в ресторанах роблять?
Ну, ты знаешь, твой вариант последний мне очень нравится.
Ай. Хай.
Но на самом деле, мне кажется, что а, я всегда черпала свое вдохновение из гастролей в Москве.
Хай тут стоїть. Ай, скотина, я тобі.
У меня был каждый вещи, сознание
Я...
этикет придумал, когда его гости пришли к нему на один из званых ужинов, он
От, типа, то цей вимір в minecraft. Так, згинь, нечиста сила. Ай.
такие карточки, на которых а, были написаны а, правила поведения за столом.
Дуже цікава інформація, Катерина, чесно, я не знав про Людовіка чотирнадцятого таку інформацію.
Ну вот видишь, балет, балет, Франция, балетная терминология, знаешь, это все очень связанные вещи.
Котяра, чого ти мене не захищав?
Я, знаєте, собі уявляю, коли у вас цукерка падає, ви не нахиляєтеся, щоб її підняти, ви робите гранд батман, і вона оп-оп-оп-оп-оп.
Бо хто не знає, коти задають трьопку кріперам.
Ні, я роблю пор де бра.
Ні? Боже, яке гарне слово. Катерина, спасибі вам за спілкування. Любо, хто привив вам любов до
Ну, тобі лопатою по башці.
Мама и бабушка.
Ви шульга, так? Наскільки це важко, маючи основну руку ліву, відповідати етикету, який прописували батьки?
Так. Ай. Там метальчик.
Сложно, но стараюсь учиться правой.
О.
А немає якогось спеціально прописаного етикету для шульгів?
Нет.
Ні. Дуже шкода. Мені здається, що вам буде чим зайнятися, коли ви ще трішки підростете і зробити власну книгу з етикету.
Короче, пойду вже наружу.
Мені здається, що всі шульги планети будуть вам вдячні. А є якісь столові прибори, якими ви принципово не користуєтесь, навіть якщо треба?
Хо, двадцять один металла.
Щипцы для
А то, а що, для слимака треба окремі якісь щипці? То як вони щипцями слимака діставали?
Его просто берут за панцирь, чтобы было удобно выковыривать мясо специальной вилкой.
Я вам теж вам вдячний за такий майстер-клас заочний, але зараз ми перейдемо з вами до очного Щоправда, спочатку розбіжіться за свої двері, підготуйтеся і за мить повертайтеся, а ми підготуємо для вас батл.
Свого камера трясеться, це із-за записі. Построю міні-паркурчик потім до своєї хати.
Я увидела, как тут весело, и захотела сюда попасть.
Щоб носати я не пробрались.
Любов Глумова, вік дев'ять років.
Бо бісять, всі ліжка тут займають.
Суперсила. Активно користується тридцятьма шістьма столовими приборами. Архітектор. Тренажер для шульги, за допомогою якого навчилась тримати ложку правою рукою. Но моя юная соперница, как говорят французы, просто magnifique. Катерина Кухар. Статус. Прима балерина Національної опери України.
Так, хоба.
Суперсила.
Ставимо метальчик переплавлюватися.
Досконало знає театральний етикет.
О-хо-хо-хо. Боже, як це, як це красиво! А зараз уважно послухайте мене, я розкажу вам, леді, що то буде за конкурс.
М,
Отже, у кожної є п'ять страв, яких ви не бачите. Цих п'ять столиків зі стравами вашу, Катерино, п'ять столиків зі стравами ваші.
Так.
На столику, є столик.
Е, Буду йти копатися в шахту.
Дивлячись на ці столові прибори, ви маєте здогадатися, яка страва знаходиться під кришкою.
Не знаю, чого я люблю в minecraft. Дуже крепко люблю шахту.
Я буду підходити до вас, ви будете називати, я буду піднімати кришку. Якщо ви вгадали, що за страва, ви отримаєте один бал. Перемагає та, котра набере більше балів.
Десь чую ту нечисту силу.
І розпочну я з юної леді з міста Дніпра. Любо, скажіть мені, будь ласка, що це за прибори, як вони називаються і яка страва, на вашу думку, захована?
А, тут метал.
Я думаю, то, что это для моллюсков вилка, а это, наверное, для улиток.
М.
То яка тут може бути страва?
Улитки.
Ви вважаєте, що тут мають бути равлики?
Так.
Ох, я буду сміятися, якщо там лобстер.
Так.
То.
Увага!
Так, так, викопуємо.
Равлики! Yes! Ну що, дуже часто люди приходять в ресторан, а до цього ніколи раніше не готувавши равликів.
М. Так, далі половину я не буду вставляти в відео.
Покажіть, будь ласка, що треба робити?
Бляха-муха, то я везучий. Бачите, кого я по- побачив?
Чи, чи ви маєте на увазі відрізали отак? Отак відрізаємо одну.
Ой. О, убив.
Шановне товариство, хочу підняти цю виноградинку за щастя, здоров'я, успіхи для
Добре, хай ламається хоч якась защита. Та бляха, ви отстанете від мене хоч колись. Откуда тут свиня?
Що тут лежить? Перерахуйте.
Десертная ложка, десертная вилка и нож.
Ну все, буду валить домой.
Окей, сейчас.
Який налисник із маком? Кажіть, що там може бути і аргументуйте чому.
Э,
Ви не знаєте, що це, я правильно розумію?
Я знаю, но я забыла, как называется.
М. А, ой.
Нет.
Я завжди борщ на останнє залишаю як десерт. Добре, панакота.
Нет. М,
М, Мені здається, що я зараз замість вас граю.
А, возможно.
Є варіант?
Э, Я не помню, как она называется.
Скажіть. А як воно виглядає, я б вам підказав.
О, на три угля і все переплавилось.
Д- э, Десертная ложка для того, чтобы съесть мороженое, а э, десертная вилка нож, чтобы съесть этот рулетик. Но как он называется, я не помню.
Ну, давайте ми будемо це називати рулет з морозивом.
М.
Да.
Саме перше крафтим.
Ще раз. Ложка для морозива.
А як я його скрафчу?
Точно не сорбет?
Точно.
Штрудель.
Ні, штрудель це молочний.
Чому? Так ну і
Так.
круасан, штрудель. Я не знаю. Піднімаємо і дивимося.
Те, що полегшує нам життя, може вбивати планету. Берегти її можна, обираючи пакування вторинної переробки.
Так.
Тож чистота планети залежить від кожного з нас.
Крафтим нагрудник.
Увага, увага! Тут двіж! У вашому банку можна виграти мільйон.
Штани.
Візьми кредит, гадай комбінацію та виграй мільйон. Деталі на Moneyveo крапка U A.
І все, що я можу.
Заберемо картку, а потім наш обід.
Замовляйте райфкартку онлайн зараз. Райфкартку відкривайте, Hyundai вигравайте.
О.
Райфкартка. Безкоштовне зняття та поповнення. Кешбек до двадцяти відсотків.
Думаю, нормально мені буде.
Нова парфумована вода.
Так, потом буду сортировать.
Це додаток, який ви
Зараз головне очистити інвентар.
Будь-що з супермаркету. Знаходь для себе вигідні пропозиції.
І зараз треба буде вам всім казати пока. Ай, ай, інвентар. О.
Сімейне застілля.
На цьому моменті всім пока-пока.